7 вересня у широкий прокат виходить нова стрічка під назвою «Я, Ніна», в основу якої покладена історія відомої української журналістки Яніни Соколової. Загалом фільм створювався близько 4 років. Це українсько-німецька копродукція. Режисеркою фільму стала Марися Нікітюк. Ми з командою завітали на допрем'єрний показ, поспілкувалися з акторами, з режисеркою, а також з глядачами про очікування, а також як створювався цей фільм.
Ну, я дуже сильно хвилююсь, відверто скажу. Я хвилююсь, я дуже комфортно себе почуваю, коли знімаю свої телевізійні проекти. Я дуже комфортно почуваю, коли виходить новий сезон, і ми стартуємо з чимось новим. Для мене це зараз історія дуже особиста, тому що в основі фільму «Я, Ніна» не тільки моя історія, але ще й історія чотирьох людей. І все це велика відповідальність, але передусім це відповідальність перед глядачем.
Мене зараз запитали, коли ви були останній раз в кінотеатрі, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю вже, це було в минулому житті. Яніна мені смс-ку прислала, каже, я, до речі, ми товаришуємо дуже довгий час. І я був на інтерв'ю багато разів, багато спільних таких заходів проводили. На запрошення, не кожне запрошення я можу відреагувати.
Непроста тема, і фільм насправді досить важкий і складний. І те, що відбувається з моєю героїнею, ну, і таке дуже складно пережити, і тим більше складно це втілити на екрані. Кожен актор дуже, дуже мріє про те, щоб знятися в головній ролі, щоб я був в кожній сцені, я була в кожній сцені. І ось коли ти нарешті отримуєш те, що ти хотів, ти розумієш, що ага, тобто це коли я в кожній сцені, це я не маю жодної хвилинки на те, щоб присіти, перепочити, бо зазвичай на знімальному майданчику ти знявся в одній сцені, потім там дві-три без тебе, ти можеш годинку, 2 годинки посидіти. В мене такого не було взагалі, тобто там з 6 ранку до 6 вечора я була в кадрі, і це з одного боку дуже мені лестить, але це було, ну, надзвичайно складно. І сам матеріал жахаючий, ось, напевно, це дуже правильне слово, жахаючий в певних сценах. І мені на підготовчому етапі я дуже боялася, що я можу з цим не впоратися, але я впоралася, хоча це, напевно, вартувало таких зусиль досить, ну, на грані здорового глузду майже. Тому це було складно, ну, справді було складно.
Точно я знаю, що їх тримало те, що цю історію вони мусять розказати. Я думаю, що історія була для них складна. Історія великих переживань, рішень, пошуку рішення, як це донести для глядача, тому що це все одно мусить бути історія надії. Ну, але я думаю, що вони впоралися. В мене Ну, я був на знімальному майданчику, приїжджав, їх підтримував, бачив, як вони переживали всі ці історії, так що думаю, що вона мусила би вдатися. Я дуже на це сподіваюся.
Власне, компанія німецька, вона організувала досить якісні і високопрофесійні візуальні ефекти, які є у фільмі. Ви побачите, там є динозавр, і не тільки динозавр. Тобто це все вимагає високотехнологічного постпродакшену.
До своєї першої сцени я сидів отак, тримаючись за крісло, просто весь дрижав, зняв піджак з себе, тому що мені жарко стало. Перша сцена, і я такий: о Боже, о Боже, о Боже. І перше слово, і я чую, що здається, от чик, є оце, знаєте, дзінь.
Ти дуже красива.
Я сьогодні буду дивитись вже трошки без емоцій, побачу, хочете, після цього поговоримо, я скажу, от там є моменти, де я так налажав, просто капець.
Ти що, боїшся мене?
Я нічого не боюсь.